Їх там ще корівчак десь добігає.
Добіжить, то підпише.
Добігає.
Сергій Георгійович, запишіть мене, що присутній депутат Львівської обласної ради.
Присутній?
Ні, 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 тут реєстр членів трудового колективу. Ми десь потім то зазначимо, може в протоколі хоча б.
Може в
протоколі.
Знизу можна, знизу можна написати там.
Так, знизу пропишемо, але а тут реєстр просто членів.
сорок один, так? Так що питання друге на зборах – затвердження правил трудового розпорядку. Правила були видані, ми їх обговорювали з директором, ви мали можливість з ними ознайомитися, так що прошу проголосувати за їхнє введення в дію.
Правило внутрішнього розпорядку всюди було, Віка, і тобі дав, всі, ну, при всім були, в туалет давали, всім давали.
Є такі, що утрималися? Чи
Так.
Ну, якщо,
якщо утрималися,
я хочу бачити, що нема тиску. Я хочу бачити, що нема тиску. Кожен добровільно голосує.
Є такі, що утрималися?
Борис Степанович, можна питання?
Будь ласка.
Я дивився, у нас там цей, обідня перерва. Вона нам не потрібна. Це раз, і ми не можемо зробити обідню перерву. Ми повинні бути на місці весь час. Вона нам тих півгодини не спасає, ми повинні бути на весь час на місці.
Таке саме питання у нас. У нас та обідня перерва, якщо півгодини будеш більше, то потім півгодини темно не видно прибирати.
Ну,
Нам то є.
Ми то потім, потім обговоримо це в порядку роботи.
Ми, ні, ми будемо те питання тоді обговорювати.
В порядку робочому, в процесі роботи.
Не потрібно, то будемо виносити так само на якісь обговорення, не потрібно, то будемо. Є ще, е, прийняли ми правила, є ще у нас е, е, питання по е, у директора, наприклад, mm-hmm. по різних питаннях. Він хоче виступити.
Я, я хотів би роздати от там людям оцю, оцю бумагу. Хто знає взагалі оцю людину? Вам треба?
Мені дайте.
Будь ласка.
Це касається, напевно, більше прибиральниць, тому що е, виходить так, що ви працюєте на когось, а ми обробляємо фінансово їх. Будь ласка, хто там? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Така, така. Це один факт, який є, який є, а там далі хто його знає. Кому?
Прибиральниця яка вона?
О, там все написано.
Де пише посада? Де пише посада?
Я би
А хто тут такі? Хто тут такі? Що тут таке?
Скажіть, будь ласка, хто знає ту людину? Бачив, може, колись при якихось обставинах, ну, любе.
За сім років роблю, не бачила.
Ви бачили?
Скажіть, будь ласка, де посада?
Посада?
Треба інше.
А, ва, вам, а, во, все, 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 посада, во. І во. Во. А я вас...
А хто тут така вообще?
А? Я не знаю, хто така.
Хто тут така?
А з чим
Це виходить, що прибиральники працювали. Чому вони там зараз прибирають за територію ринку? І, і якби та була людина, вона би могла би там.
А то прибиральниця, я так зрозумів?
Так. Три то ринку.
Ну так а чого він ще там стоїть, той сивий? Чого він тут стоїть, якщо ви устроїли це?
Дівчата, я вас питаю. Ти бачиш?
А хто приймав на роботу?
Юля, ти, ти.
А хто графік составляв, йоп твою, блядь, уборщиця? Ну а ти її бачила хоч раз?
Коли-небудь стояла оця людина? Ти її колись проводила її?
Я не бачила. Графік, Саша, я, мені здається, на голові є графік.
Ні, а хто? Я, а я що вас пофамільно знаю, я що слідкую за вами, я взагалі не бачу тої людини ніколи.
Значить, дивіться, якщо
А хто прибиральницями займається? Чого він там ще стоїть?
Це, це, це міліція, це міліція.
Звертаємося в міліцію.
Мені треба, ми тут, це колектив, і він має знати.
Все, я сказав.
Він має, я теж сказав, він має знати колектив, хто, кому, на кого вони, за кого вони працюють.
А хто начальник прибиральниць?
За кого вони працювали?
Кожна людина в нас працює сама за себе.
Скажіть мені, будь ласка. За кого? Як за себе, якщо вони не знають Яку
Для чого тоді демагогію розводити?
Ні, так, а, та то факти хищення, що ви це, яка демагогія?
демагогію? Вони працювали за нею.
Факти мертвої душі на ринку.
Розумієте? Вони за нею працювали. Чому вони мають навіть там прибирати за, за територію ринку? По якій причині?
Так а хто в них начальник прибиральниць?
Я за територію ринку, скажіть, е, ви прибираєте отам там де маршрутки? Там де маршрутки?
Прибирають.
Сміття забирають.
Ну, прибираєте.
А не залітаю, я там забираю.
Прибираєте, ну тобто ви прибираєте.
Забираю те, що є з ходогів.
Та ладно, то прибирають.
Бака і з відра. Це
Ви прибираєте то?
Люди отримують за то зарплату. Є розпорядження міської ради, що там забирати сміття. Ми належимо до міської ради.
А скільки часу ця людина отримувала зарплату?
З якого то вона робить?
Скільки часу ця
Та людина теж зарплату отримувала.
Номер реєстру.
Та тут все вже все вже є.
Віка.
Нам треба робити просто номер протоколу.
А хто у вас прибиральниць начальник?
Підготовити.
Хто у вас начальник?
Я по... Так, так, а треба подивитися просто. Там є реєстр, воно стоїть.
У вас начальник хто? Хто у вас начальник?
Я
Хто відповідає?
Хто у вас начальник?
Юра, що ти
Хто у вас начальник?
Я не знаю, хто зараз.
Хто відповідає?
У вас безпосередній начальник. Ну а чого він
На голосування! Стоп, стоп, стоп!
Якщо він графік
На, на голосування! Хто, хто бачив?
винести його звідси, блядь.
Депутат обласної ради пропонує
Та не матюкай.
Та похуй мені, блядь.
проголосувати.
Та Саш, то потім десь будуть
Хто бачив цю людину? Хто бачив цю
Що тут таке?
показувати це.
прибиральницю на ринку?
Хто бачив хоч раз прибиральницю ту на ринку?
Та мене ж трусить.
Підніміть, будь ласка, руку, хто бачив цю прибиральницю на ринку.
А взагалі ніхто не бачить, не знає ніхто. Що- Не ясно, що ніхто не знає. Прибиральниця графік робить, вона навіть не знає, що вона прибиральниця.
Ніхто не бачив, так?
Збори завершені.
Значить,
Оголошую.
Мене аж трусить, мене аж мене гнєва
пишіть документ, є для того правоохоронні органи, хай розбираються, якщо був факт
Один. Ні, ну то хай договорять.
Та
цей,
Мені треба, щоб
мені нащо ти
значить,
колектив
правоохоронці?
значить, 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 буде приймати міри.
знав, що вони на когось за когось копитяться, горбатяться. Мені ваша міліція, вона хай розбирається. Мені треба, щоб люди, прості люди, в яких ви, в яких, не дивіться, в яких ви забрали їхній хліб.
А це все просто слова. Хто забрав? Хто, хто не отримав зарплату?
Вони працювали на неї, а ми, а ми обробляли фінансово, а вони за неї прибирали.
Я не знаю, чи хто не виступив, напевно, треба писати. Не виступив, треба випус- виступив з.
Ну це не по тому питанню.
Та я безпосередньо, безпосередньо
Не по тому питанню.
Я просто
начальник
Це ви
не,
ніхто.
виступив поза порядком денним.
не, ну, не розумію, що і перестаньте
Я просто.
Але десь треба занотувати буде.
ухилятися. Дивіться на мене таким взглядом, а не на неї.
Ще один протокол зробити, продовження.
Бо вона не може нічого вам відповісти.
Продовження там.
Треба буде зробити протокол продовження.
Та я в шоці просто, серйозно.
Щоб ви, щоб було винесено
Так. Або
Мене ж...
ще третє питання.
доповнення до протоколу номер такий, щоб було винесено.
Та є безпосередній начальник, який в них є Юля, є там з них Петро Петрович, які там
Я хочу так, щоб всі почули і бачили.
які слідкували.
Яке сьогодні число?
Ну, що заява є? От, що?
Яке сьогодні число?
Що тут є? Покажіть оцим людям. Покажіть простим, нормальним. Мені вас шкода, що ви за когось працюєте. Горбатитесь на когось і за когось.
Та от так само, так, так само, тільки просто напевно, напевно, треба буде зробити доповнення, що виступив, наприклад, було піднято питання номер три
І я думаю, Майдан був не для того, щоб, щоб ми тут
Не настраюйте
до протоколу
щоб це.
людей,
такого
Я не
Та ніхто не
питання,
настраюю, я
настраює.
там, не знаю.
говорю, я їх хочу відповідати.
Та як настраюють людей?
Як то настраювати? Як, якщо
Та як настраюють?
Є, якщо, якщо є факт, якщо є факт, все, значить є для цього правоохоронні органи, хай займаються.
тихаря щось роблю. Є, от факт. Але мені треба, щоб
Все,
Та, та
люди знали,
більше
нас тут,
прості люди.
вам нічого не треба.
та нас тут царапають теж тут, я що?
А вам не треба, а, не треба, ну так.
Буде проведено розслідування.
Але можна я можна?
Підтверджено, значить підтверджено, закрито, значить закрито.
А, ще одне, ще одне.
Та як закрито?
Я хотів би е, вас попросити, ви як депутат обласної
Ну, то, то, значить, то слідчий має встановити, а не ми.
Та як закрито?
ради, поцікавтесь, будь ласка, чому ми,
Як то так закрито?
Яке сьогодні число?
е, чому ми е, ринок платить е, за...
двадцять третє.
Ну дивіться, ну якщо є факт, так, якщо є в цьому кримінальне правопорушення, то значить піде в суд.
А бо цей, ви ведете Макара? Де він? Де він?
Директор чи.
Ігор, Ігор, ви ведете таку справу, як Макара? Ви в міліцію приходили по, по поводу?
Я не веду. Моїх документів по справі немає жодних, я її не веду.
Не ведете ви, так? Веде та фірма наша, яка у, є в нас, обслуговує ринок, вона ще ніяких нема.
Ще ніяких документів нічого ніхто не надавав.
Ну, це буде законно, якщо оця адвокат наш, тобто риночний, обслуговує оцю Макару,
Що так числа не міняти, числа всі ті самі лишаються.
Незаконно.
не, ну, яка не працювала, і хто не знає.
Номер, номер вже встановимо, поставимо,
Що ми зараз якісь це, розслідування? Все, я зрозумів.
Та як розслідувати?
коротше, коли це от.
То, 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 вообще то, то
То ми це були в курсі. Так.
Ну, то йде для корективу.
маму гніву нема, даже я не можу себе зупинити. З- Як то так людина яка працює, так
Можна я е, слово скажу?
Голова зборів є, будь ласка.
працює.
Можна слово мені сказати?
Ага. Будь ласка.
Я би хотіла, щоб не було галасу і е, висловити таку думку. Сергій Георгійович, коли ви прийшли на ринок, е, ви себе зарекомендували так, е, таким впевненою людиною, що ви не йшли на поводу людей, сказали, що було колись, е, а зараз давайте працювати так, щоб е, про нас не говорили, щоб в
Угу.
Європу строїть.
Так.
нас не було погане.
Правильно.
Це я пам'ятаю ці збори.
Так.
І ви дійсно, е, дійсно ви були і впевнені, і могли посварити, але завжди були ввічливі, це не можна сказати. Я взагалі, коли знала про цю людину незаконно влаштовану, я дуже здивувалася, що таке сталося в нас на роботі. І мені здається, що коли ви знали, ви повинні відреагувати так, щоб люди не були, щоб не було того галасу, щоб наш, знову наш ринок не був е,
В зоні.
Я з вами повністю згідний.
місці. Е, розумієте, вважаю, що тут самі корупціонери працюють, але ж того, але ж то не так.
Тому, якщо, ну, ні, діло в тому, що, е, е, ну, річ в тому, якщо в нас було таке питання, воно виникло і так далі, значить, ну, та людина, яка чи хто буде винен, значить буде наказана, да і все. Які питання?
Та,
Ну, але, але мені здається, чекайте, але
Сергій Григорович,
та то, да.
мені здається, що є вже факт
Що то то ви.
Ну як факт?
незаконно влаштований.
Ні.
Мені, я, мені, мені, я що, я
Фактів нема, фактів слідства.
Ну, але людина отримувала на ринку гроші, приходила з паспортом, отримувала зарплату.
хочу, щоб ви зрозуміли. Ви повірте мені, я хочу, щоб ви зрозуміли, що вас тут дурять.
Їй ж давали зарплату,
Але людина
Можливо, нас,
а її ніхто не
Я
сім'ї.
послухайте,
бачив.
розумію
Ви зараз
можливо, нас.
що я розумієте, так.
виступаєте не як адвокат ринку, ви як виступаєте як адвокат тої людини.
Ну ви, ви люди, ви не стадо, я вам ще раз говорю.
Не зовсім, я просто.
Якщо ви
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 Я,
отримуєте
присутні
люди, і ви
зарплату так
маєте бути,
я,
само,
але нічого.
закону
як ми,
я,
маєте.
ви повинні захищати інтереси ринку.
це правильно.
Аж дивіться, по інтересам ринку.
Я просто знаю, я просто знаю трошки більше, ніж ви.
Комунального підприємства.
Якщо, допустим, є документи і є факти, це, значить, цим має займатися не я, не ми,
Можливо, можливо, ви знаєте, можливо, ви щось не знаєте.
Я...
не старший
Сергій
Але ви
контролер, а
Григорович,
знаєте, якщо... Але,
правоохоронні органи. Хай займаються.
мені це, це, це колектив, і ми
але можна ще?
Хай
зібралися.
Але,
Можна ще?
займаються.
Але, але ще можна я скажу?
але, напевно,
Але якщо людина підозрюється в корупції, вона має бути хоча б на той час, поки розслідування, бути відсторонена від роботи.
Все. Вона повинна бути звільнена.
Ми по це, я виріш,
Мені так здається.
А чого він взагалі тут ще стоїть, я не
я маю то, ми по
Більше це...
розумію.
він є працівником ринку. Так само, як всі ми тут є.
Чого він ще стоїть? Хай йде зі
Ні.
на, на
зборів та й все,
Відповідно
роботу ж він
поки не
до
приймає.
розберуться міліція.
правопорушення.
Ну ви розумієте, що це просто вопіюще, я вибачте за російську, факт, не, ну, ви розумієте.
Що тут за ти, я вообще детский сад, блядь?
Хоча б на той період, щоб людей заспокоїти,
Е,
Та бо я не можу того.
поки хай проведеться те розслідування.
я почув вашу думку і я зроблю висновок.
Тим більше...
Я, ну, вчора був і вийшов такий інцидент. Де Лариса? Е, я вчора при мені Петро Петрович сказав, що п'ятдесят чоловік пройшло в туалеті без нічого. Як ми сьогодні зранку розібралися, оказується чотирнадцять чоловік.
А там система.
І, і по якій причині ви погрожуєте, от, от, я лишу премію. За що? Ну за що, як там нема п'ятдесят ніяких чоловік? Ви сьогодні були, провіряли то все?
За те, що...
Да.
Ви, що ви вияснили?
Да. Ми вже з, з Ларисою вирішили всі питання наші. Що ви хочете?
Ви, але вибачився, так?
Да.
Вот, і якби ми то не підняли, він би не вибачився би.
Ох, які ми грозні, йолки-палки.
А що, елки-палки, ти взагалі тут не маєш стояти.
Все, так. Е, тут у вас є виробничі питання, є якісь загальні питання. Е, ну, можна тут демагогію розводити зранку до обіду. Я почув, що ви...
Це не демагогія, це людські, людська праця і наші общі, і загальні гроші.
Я почув, я почув, я почув, я почув всі слова, що були працівників і так.
Це не демагогія. Це є, це є працівники, які, які на когось копитилися і конячили на когось, тому що, тому що комусь то так треба було.
Ми, ми працюємо, ми працюємо на нашу громаду міста Червонограда.
Зарплату хто? Ви, ви розкинули хоч на них зарплату ту?
Ми працюємо на
На
Премію людям
місто
яку?
дали.
Червоноград. Наше комунальне підприємство працює на, для блага нашого
Що, що? Добре, ви би хоч ту зарплату розкинули між тими людьми дали, щоб, щоб їм
Дівчатам дали премію.
У нас, у нас всі люди получають премію.
дати більше, ладно. Ні, так ні, все, де, де, хто получав зарплату, хто що, ніхто не знає.
А хто ту зарплату отримував?
Що ти, що не спитаєш, що тебе не цікаво, як то не цікаво? Що цікаво? То для того і люди.
Е, Орес Степанович, ще є у вас?
Є ще питання якісь?
Є питання?
Та ну ні, ну...
Питання є, хто отримував ту зарплату.
Та ну ні, прийшли двоє, зразу, зразу
Це питання буде журналістів.
Ні, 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 Сергій Григорович, ми тут зібрали,
поувольняли.
Давайте не це.
це є колектив.
Я сказав.
Ні, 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 ні. Ні, Сергій Григорович, це є колектив, за...
Я вам пояснив. Якщо є такий факт, значить, якщо є такий факт, я розберу, розберусь і прийму міру.
якщо вон, ви, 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 що, що, що?
Все? Я
Ні, ну то є
Ви не
розберусь і прийму міру.
колектив.
знали того?
Да, я не знав того.
Ви не знали того, кого ви приймаєте?
Да.
Як ви не знаєте, от люди стоять, ніхто не бачив.
Ну тоді знав, хто графік робить, знав тоді, хто графік робить.
Що вони, по якій причині вони зараз...
Ви ж ви хочете сказати, що директор, да, що то, ви це, що то директор має піти в кожного знати, прибирати. Я знаю в лиця люди.
Ні, ну значить, хто графік робив, той знає.
Але у нас текучка кадрів є інколи, що люди звільняються, люди прибирають.
Яка текучка кадрів? Яка?
Все, давайте не будемо ці
Сергій,
Ну без вас нікуди.
довго ставити.
можна я щось скажу?
Все. Дякую всім за увагу.
Сергій Григорович, чекайте.
Сергій Григорович, чекай секунду. У нас на початку, як ми прийшли директором, у нас два чоловіка мали там проступок якийсь там були, їх зразу звільнили.
Так. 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 Так.
Який був не доказаний.
Без, без, без вообще.
Сказали, що скорочувати
Який був не доказаний?
Тому що, тому що той проступок особисто я е, пішов і е, побачив.
треба.
Якщо б я того не побачив, з уст я би не робив висновки.
Там це є двоє чоловік, а це є один участок. Ви розумієте, так?
Значить, ще раз вам кажу, ще раз вам кажу.
Ми то до того дійдемо теж з вами.
Е, є на то у нас законодавство, якщо е, я вам сказав, от я для людей всіх кажу.
Так щоб люди знали просто. Ви, ви чуєте мене? От.
Що ще я маю сказати? Що ми маємо зараз вирішувати, кого, кого помилувати, кого казнити?
Пояснити.
Ні, ну ви не кажете, не знали, а хтось, хто графік робив, той знав.
Є для того у нас органи компетентні, хай займаються.
Я так думаю,
А я прийму рішення.
Але я хочу стукатись.
А я прийму рішення.
Мені що треба?
Зрозуміло, колективу.
Рішення буде, там ясно, там буде воно чи не буде, то друге питання.
Рішення буде.
Мені цікаво, хочу я, щоб ви знали, що ви за когось працювали, за вас хтось, а ми зарплату їм заробляли на їхню зарплату, а ви за них працювали.
Якщо складався графік,
А то ще хто його знає, чи то вона одна тут?
якщо складався графік, графік складає Петро Петрович, так?
Хто складає?
Ні, Юля.
Юля.
Зараз, зараз.
Ну, а, але Петро Петрович їхній не безпосередній начальник.
Ну то він ж графік підписує, знає, хто є на роботі, кого нема.
Він Вітя щось за кожного працівника свого відповість, там, ну, старший контрольор.
Раз підписується, що вона в графіку ця людина чи є, чи нема, то значить вона відповідає за то, значить що нема, то зумислом то зроблено.
В тебе є якийсь контрольор? Може, в тебе є контрольор, подивитися якийсь там в кармані, в кармані.
Я не Я там знаю, то я в них питати.
Все, збори закінчені. Дякую за увагу.
Збори закінчені.
Вредність зняли, людину прийняли.
Чекайте, почекайте, тут ще люди говорять, почекайте.
Секунду, секунду. Чого ви тут все хочете уйти? Чого ви хочете уйти? От люди працюють, збираємося не так часто.
Вітя, тихо. У нас була колись вредність за хлорку. Зараз нема, виключено моментально, так? Я за своє.
Я вам скажу, що зараз без хлорки нічого не можна зробити.
Правильно? А з нас і було
Значить, дивіться, по хлорці, ще раз вам поясню. Колись я вам казав, що в нас буде кого позалякано, нікого не залякано.
Залякано. Є факти, факти є, факти є.
Значить, По поводу хлорки. Тоді я вам казав, що у нас буде проведена атестація робочих місць. Я скинув, що на фірму Золочівська «Екологія Плюс», яка приїде, нас поставили в перелік планів, яка приїде і зробить безпосередньо аналіз. Але діло в тому, що виходить так, для того, щоб вам призначити хлорку, то ви маєте п'ятдесят відсотків свого робочого часу працювати з хлоркою.
Скажіть, будь ласка, як до того було? До того як працювалося? Поясніть.
У нас не було хлорки.
Як не було?
Не було. З прошлого року у нас за хлорку мене
А, при вас, Це при вас.
Взагалі, при вас.
При вас.
Ні, і до мене не заплачуть.
Як не було?
Було прописано.
Правильно.
Було прописано.
Для того, я вам пояснював і ще раз поясню.
Але прописано там було, але там викреслили, що ви були в курсі, то проти вас
Для того, щоб це було правомірно, і ми вам нараховували або додаткові відпустки, або на нарахування, у нас має бути акт експертизи. Тобто має приїхати організація.
Було
Мене мені сказали, що до кінця року нам зроблять, значить, на рубачів, на це Я не скасовував.
А для чого було скасовувати без експертизи? Для чого Було там.
Людям доплачували премію більше п'ятдесят гривень за хлорку. От люди спеціально знають, тому що я вивчав це питання. Все, от що стосується хлорки.
Ще які питання, дівчатки, мальчики, а також їх родителі?
Але нашу людей, нас є п'ять чоловік всередині. Нашу Петрович залякує, бо нас люди всі залякані, навіть не розмовляють. А говорять, так. Бо Петрович казав, треба буде.
Петрович вас є безпосередній керівник.
Він за нами буде це і виміряти. Я не в атомній війні живу.
Ви не в атомній війні, ви приходите вчасно на роботу, виконуєте свої функційні обов'язки і все буде добре.
Я
Так це не тільки від них.
Все, і це
Та що ви так скоро хочете піти? Збираємося раз в рік та послухайте вже людей.
Люди
Раз послухали всіх. Нічого ви не послухали.
Ви ж нас роботи, там премію виріже і так далі. Що він цар якийсь чи що?
Я, я послухав вас я зроблю висновок і дам рішення.
Ну що? Такий тяжкий час, людям важко. Та висновок зробите, висновок треба вже зробити.
Ви Не
Що? Люди будуть мовчати, вони нічого не скажуть.
Нічого переживете, послухайте.
Так, слухаю ще. Далі.
О, оце вже
Що? Люди залякані, люди нічого всі бояться що сказати.
Мені шкода їх як людей, шкода.
Хто заляканий? Ну, це взагалі
Хто заляканий? Хто я? Я, я. Давай, піднімай.
Я заляканий.
Ні, ні, ні. У нас є у нас є таке питання. Кажуть нам е, з другої до дев'ятої бути. З другої до дев'ятої у нас немає ні приміщення такого, що ми...
По примі- значить, по приміщенню.
У нас там все цвіте, сирість. Ми не можемо наперед.
По приміщенню.
Ми робимо з усіх сил, дівчата роблять швидше, щоб зробити і піти додому.
Зато, зато зробили замдиректора, директора, бухгалтерії, а ви ніхто, оказується.
Чого ми ніхто? Але освітлення А чому до того ніхто
Я, я скажу, хай, я, ви на мене так не дивіться, туди дивіться.
А чого я ж маю? Ти до мене говориш, я до тебе.
Я, я взагалі до вас не говорю. Я до нього.
Директор сказав, що зробить приміщення. Ми просто з цим питанням, щоб вони кажуть, вас будуть провірати.
Ну, у вас є Чому ви не звертаєтеся? Чому ви не звертаєтеся до того, кому ви підпорядковуєтеся?
А?
Ви підпорядковуєтеся
На рахунок
Сам директор коли сказав до своїх начальників, а до мене хай начальник.
Ми, коли в нас питання виникають, ми звертаємося до Віктора.
По рахунку приміщення.
Ви так само Петра Петровича звертаєтеся.
Я вам сказав, по рахунку вашого Я вам ще сказав на прошлих зборах, що закінчиться ваше з слідчого року в підвальному приміщенні перебування.
Петро Петрович пішов йому.
Для того, для того вас, і- а вас, вас переведемо на перший поверх.
Нас неможливо там сидіти. Ви самі розумієте, що таке
Ми не за те, що-
Ну і ми не можемо зробити все за це. Потім пан Черемісов прийде і скаже, чому ми робимо ремонт у вас, і ми робимо поступово своїми. Ми, пос- ми поступово робимо. Ми зробили зараз загальні речі. Зробили туалет, яким ви користуєтесь на другому поверсі. Для вас зроблено. Загальний туалет зроблений, зроблений. Форму вам купили.
Стоп, ви скажіть, за які то гроші зроблені туалет?
За, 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 за гроші ринку, які заробив ринок, з які сплатили підприємці за послуги, які ми надаємо, і ми працюємо, щоб отримати зарплату. Які прибутки ми маємо, ми вкладаємо десь в це в наші, е, покращення нашого соціального стану на підприємстві. І я вам сказав, що для вас виділена кімната, ще раз хочу повторити, хто не чув, що з весни при